Вітаю! До вашої уваги традиційний огляд спортивних подій у Івано-Франківську. На календарному кордоні зими та весни теплішає не лише від сонця. Потепління відбувається і у спортивному житті. Дивіться у програмі.
Атмосферу сонячної землі відчули у залі обласного музично-драматичного театру імені Франка глядачі двадцять другого фестивалю естрадно-спортивного танцю «Фест дві тисячі дванадцять» щойно відкрилися куліси. Тепло літа з хореографічної композиції у дитячому садочку передалось з початку другого за рахунком концерту з п'яти запланованих у щорічній шоу-програмі. Протягом трьох днів тривав фестиваль естрадно-спортивного танцю «Фест дві тисячі дванадцять», засновником якого є президент громадської організації «Культурно-спортивна асоціація «Фест» Леоніла Жодік.
Ця ідея в мене виникла двадцять два роки тому, коли я була тренером танцювальної аеробіки. Я зробила цей фестиваль для того, щоб пропагувати аеробіку, здоровий спосіб життя. Але як на той час не було ніяких конкурсів, то до мене зверталися колективи бального танцю, народного ми не беремо, естрадного танцю. І я зробила такий фестиваль, і він поступово з року в рік розростався, і ви бачите, що зараз у нас більше дванадцяти номінацій. Аеробіка все-таки є.
У триденній програмі фестивалю брали участь п'ятдесят колективів, а це тисяча учасників з Івано-Франківська, районних центрів області, з інших регіонів України та з Росії. Керівник фестивалю зазначила, що на сцені сьогодні численні династії танцівників.
Ми вже бачимо, що виступають діти наших учасників, самі учасники стають керівниками, вже привозять свої колективи. І воно вже виходить таке, як сімейне свято, <laughs> сімейний фест.
У програмі фестивалю конкурси колективні та індивідуальні. Цього року організаційних відмінностей передбачено майже не було.
Ми фактично стараємося не міняти. Я щось трошки додаю, щось вже не можу навіть використати, бо у нас колись був гарний дуже конкурс «Краща танцівниця». Ми просто не встигаємо, не маємо часу зробити цей конкурс. Дуже жаль мені, був гарний конкурс.
Танцювальний фестиваль підтримує міська влада Івано-Франківська, зокрема міський комітет фізичної культури і спорту.
З багатьох видів рухової діяльності естрадно-спортивні танці мають місце в галузі спорту, тому що це здоровий спосіб життя, тому що це дуже багато елементів з галузі спорту, тому що це елементи танцювального сучасних танців і танцювального спорту загалом. І цікаво, це збереження традиції аеробіки, спортивної аеробіки, яка була популярна, скажімо, тридцять років назад, надзвичайно дуже сильно. І зараз ця традиція зберігається, власне, завдяки цьому фестивалю, тому ми підтримуємо цей фестиваль в силу своєї можливості, безперечно. І хочемо сказати, що доказом успіху цього фестивалю є той факт, що в фестивалі приймає участь понад п'ятдесят колективів, понад тисячу учасників з багатьох міст України.
Лідери фестивалю, яких судді оцінили за кращі композиції та сольні виступи, отримали путівку на гала-концерт, який відбувся двадцять шостого лютого.
Ще з минулого літа розігріті у боротьбі команди з Івано-Франківська та приміських сіл змагаються у турах чемпіонату міста з міні-футболу. Цього тижня у спортивному залі комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий комплекс» відбувся черговий тур, за результатами якого визначено нових переможців, розповідає організатор, голова Івано-Франківської міської федерації футболу Іван Гергелюк.
У нас зараз проходить дев'ятнадцятий тур чемпіонату міста по міні-футболу серед всіх команд міста і приміських сіл. У першому крузі у нас було шістдесят шість ігор, зараз вже ще три, за три тури до кінця у нас таких ігор команди, як Микитинці, які зараз йдуть лідерами, Зортекст, Свобода і Благо. Чотири команди, які будуть боротися за медалі. Чемпіонат проходить в досить хорошій спортивній боротьбі. Судді кваліфіційно судять. Ігри такі, ну, непрості, але для того, щоб це перший чемпіонат, і ми з цього зробимо такий урок, щоб ці чемпіонати продовжувалися, бо вже весною у нас буде чемпіонат міста такий по великому футболу, а зараз просто це для того, щоб підтримати зимову форму, щоб був досуг, ми проводимо цей чемпіонат за підтримки спорткомітету, за підтримки міського голови, депутатського корпусу. Нам вдалося його провести в досить хорошому, я думаю, рівні.
Як новинку чемпіонату організатори вирішили відкрити і нагородити кращого бомбардира, кращого захисника та кращого напівзахисника. А команди-призери отримали медалі, грамоти та кубки, що дає стимул боротись за подальші перемоги. У навчально-реабілітаційному центрі тривають змагання серед дітей з обмеженими фізичними можливостями, присвячені Дню захисника вітчизни. Дітей зорганізовує Івано-Франківський міський центр «Інваспорт». У допоміжній школі на вулиці Хоткевича відбулись змагання за програмою закидування м'яча в ціль, присідання, віджимання, човниковий біг та естафети. В числі учасників третьокласниця, активістка учнівського та спортивного життя Василинка Аннюк, яка не пропускає жодних змагань, бореться за власну перемогу і вболіває за друзів.
Мені змагання подобаються, бо мені розвиває і мені дає силу. А найбільше я люблю присідати і човниковий біг, і естафету, всі змагання люблю.
Попри те, Василинка, як і її однолітки, вважають, що взимку засиділись у спортивній залі і чекають змагань під відкритим небом.
Я дуже хочу, щоб скоро наступило літо і щоб я грала в бадмінтон.
Відповідно до потепління, ця можливість випаде усім вихованцям навчально-реабілітаційного центру, а позмагатись допоможе міський центр «Інваспорт». Цього ж разу родзинкою змагань став танцювальний номер «Ми діти твої, Україно».
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза.